Знайомтесь, це Вайолет Джессоп, і вона пережила Британік, Титанік і ще одне корабельне пекло.
Вайолет народилась у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в Аргентині. Ще в дитинстві вона дивом вижила після важкої хвороби туберкульозу. Лікарі не давали шансів.
І тоді Вайолет вижила, але це був перший випадок, коли смерть пройшла повз.
Щоб підтримати матір і сестер, Вайолет влаштувалася стюардесою на розкішні океанські лайнери
White Star Line, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік.
Її перше велике призначення – лайнер «Олімпік», найбільший у світі на той момент. Судно було справжнім дивом техніки, але вже в першому році служби воно зіткнулося з британським військовим кораблем. Було пошкоджено корпус, і «Олімпік» дивом не затонув.
І Вайолет знову вижила, але через кілька місяців її призначили стюардесою
на «Титанік», непотоплюваний лайнер. Коли корабель врізався в айсберг, на борту перебувало понад дві тисячі двісті людей. Вайолет описувала, як допомагала жінкам і дітям сідати в шлюпки. Вона сама опинилася в шлюпці номер шістнадцять. У неї на руках була дитина, яку їй передала якась жінка перед стрибком у воду.
Під час Першої світової війни Вайолет знову повертається у море.
Вже як медсестра Британського Червоного Хреста. Її корабель «Британія», ще один лайнер, близнюк «Титаніка», переобладнаний у госпіталь. У листопаді тисяча дев'ятсот шістнадцятого року «Британік» підірвався на міні.
Щоб вижити, Вайолет пригнула у воду та її затягнуло корабельним гвинтом, і вона ледь не померла.
Попри всі ці події, Вайолет жила звичайним життям. Вона продовжила працювати на кораблях ще десятки років.
Ось так Вайолет виглядала в старості. Вона померла, коли їй було вісімдесят три роки.